Всім доброго вечора. Ми з України. Там не знайшлися, бажаючи підтримати і облитися зі мною, нема? Нема таких? Ну і дарма. Ви подивіться, яка водичка. Опа! Ага, замерзла. Страшно. Дехто говорить, пакетів не беріть, беріть кульочки. Справа в тому, що в мене надто довгі коси. І сушити їх я просто не хочу. Повірте мені, воно мені на лоб попадає. Отак. Це для дуже тих, хто хоче все знати. У нас чотири градуси морозу, всього-навсього. Оба.